Чи потрібно звертатися до ТЦК при переоформленні реєстраційних документів на авто? На сьогоднішній день чинне законодавство України не вимагає від фізичних осіб звернення до ТЦК при переоформленні реєстраційних документів на автомобіль. Це стосується також відсутності обов'язку надання військовозобов'язаними документів з відміткою ТЦК щодо зняття авто з обліку. Такий обов'язок існує лише для підприємств, установ та організацій. Фізичні особи можуть вільно розпоряджатися своїми автомобілями без необхідності взаємодії з ТЦК у цьому питанні. Проте, якщо на військовозобов'язаного накладено адміністративний штраф або здійснюється виконавче провадження щодо стягнення боргу, наприклад, за невиконання зобов'язань по сплаті аліментів або за неоновлення даних, і це стягнення здійснюють органи Державної виконавчої служби, це може стати підставою для відмови в перереєстрації транспортного засобу. Для отримання додаткової інформації та консультацій щодо переоформлення авто звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант». Ви можете зв'язатися з нами за посиланням у шапці профілю або за номером телефону, вказаним під цим відео.